Головне питання в такій допомозі – це адресність. Коли ми під, змушені були йти на ринкові ціни на газ в п'ятнадцятому році, то відповіддю були субсидії. Ті, хто не може платити на об'єктивних показниках їхніх доходів, де враховувалися всі можливості, де людина заробляла, ті, хто справді потребує допомоги, мають її отримати. Це справедливо, існують досі відповідні програми, треба там навести лад, можливо, туди додати коштів, якщо розрахунки уряду показують, що недостатньо. І таким чином тримати. Тут слово ніхто не скаже. Справді, ті, хто не може е, вижити в цих умовах, повинні отримати допомогу від держави. Те, що пані прем'єр каже, а хто ж допоможе, як не уряд? Ні, так допомагайте тим, хто, хто потребує допомоги. Якщо вас, вибачте, депутати «Слуги народу» отримують оцю тисячу, ну так ви, мабуть, не тим допомагаєте. Зарплата народного депутата, хоч і не всі гроші світу, але ну точно дозволяє прожити, не лізучи в кишеню до своїх співгромадян.